Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось я приїхала сьогодні до Кірана в будиночок. Приїхала сюди і хочу вам показати, подивіться, ось на протилежній стороні від мене, оно там вдалині, ось там, бачите, ось отам от синенький кущ. Це так само розмарин, такий, як і в мене, і поміж нього дикий часник. Дивіться, як гарно розвивається оцей салатовий кущик, дуже гарно на фоні зелені, так переплітається. Ось. І от дивіться, який величезний кущ. Оце з лівого боку, це кущ бадьяну. Це отой монгольський чай, який, про який я вам почала розповідати. І буквально вчора я прочитала про нього дуже-дуже багато інформації. Он ще такий величезний кущ, і он там ще його є. Тут його дуже-дуже багато росте. Але люди не знають його цінні властивості, не знають, як його використовувати. Я маю на увазі ці, хто живе тут, в цьому будинку. І ця рослинка тут використовується чисто для прикраси такої садової частини. Бачите, попри паркан він посаджений, і ніхто не знає, які цілющі властивості має цей бадьян. Я вчора читала, листочки його, коли в зеленому вигляді, дуже отруйні, тобто сік цієї рослини дуже отруйний, і навіть люди, які мають чутливу шкіру, обрізаючи його або обробляючи ці кущики, потрібно обов'язково використовувати рукавички, тому що сік його обпікає шкіру. А ще м- листя його не їсть ніщо, його не їсть ні слимак, його не їсть ніякі комашки. Тобто, бачите, все-таки природа влаштована так, що все для чогось є. Тобто навіть ті самі комашки, вони не будуть їсти те, що є отруйне. Але коли цей лист перебуде зиму, наприклад, восени, це листя жухне, воно таке робиться знизу, в нижній частині листків, такі вони робляться, як шкіряні, коричневі, такі зжухлі. Ось тоді його треба збирати, можна гарненько перемити, висушити, змолоти і використовувати як чай. А ще листя цієї рослини використовують в медичних цілях, для... Воно рахується як антисептичне, тобто рани можна ним обробляти, але знов-таки це не можна використовувати свіжу рослину, там є, вона піддається обробці, по-моєму, холодна обробка, оце холодна заморозка, і потім їх пере, переробляють на оці всякі ліки. Хто б міг подумати, що скільки <laughs> воно тут росте, просто як бур'ян для прикраси, квітне такими рожевими квітами, і люди його навіть не використовують тільки для декоративних цілей. Ось, зараз я вам ще покажу тут кусочок, ось так гарненько розвивається. Оце, дивіться, холі трі, пам'ятаєте, я вам в лісі його показувала. І ось подивіться, як воно гарно квітне.
Оці квіточки, а потім будуть такі червоненькі-червоненькі ягідки. Подивіться, як гарненько на кожній галузці є оці квіточки, і ось уже ягідки зав'язані. Бачите, вони зелененькі ще зараз, а потім вони будуть червоні. Ось так гарненько квітне оце деревце. Оце holly tree, але ми бачили з вами, це варієгатна форма, бачите? А ми бачили в лісі зелене, я показувала вам. Воно росте дуже багато, це декоративне, воно в садках його саджають. Його навіть в горщики висаджують. Подивіться, як гарненько квітне воно, бачите? Ну, така собі рослинка. Ну, ось тут щось такий кущик. Це, по-моєму, герань, якщо я не помиляюся, ота фіолетова така з геранієвидних квіточок. Пальмочку всю обтягнуло оцим, як я вам розповідала, пам'ятаєте? Оце називається айф, плющ. Але цей плющ, він не шкідливий, він тільки обплітає рослинку, піднімається догори, але він не впивається корінням і він не шкодить рослинку. Ну, ось така тут краса, там зацвів жовтий кущик. Дивіться, як гарненько зацвів він. Жовтий-жовтий, такий гарненький-гарненький. Ось така тут краса, співають пташечки. Вон там вдалині корівки на полі. Сьогодні в нас шістнадцять градусів тепла. Це тільки зараз ще ранок, пів одинадцята година тільки. А обіцяють до обіду десь до, до двадцяти градусів. І отам на полі корівки далеко собі гріються на сонечку. Ось тут така от краса, бачите? Ділянка така ухожена, все гарненько підстрижене, хазяїн доглядає за цією частиною біля свого будиночку. І дивіться, як тут, бачите, от теж оте holly tree, що ми бачили з вами в лісі, зелене. І оці ягідки, вони збереглися ще з минулого року. Бачите, ось вони червоненькі. Так. А ось тут квітне, подивіться, як цікава рослинка. Тут ще квітне, а тут вже маємо ягідки. <laughs> Цікаво, правда? Ось тут теж ягідки внизу. І ось тут є ягідки. А тут ще квітне рослинка. Ось там теж, бачите, ягоди. А ось тут квітне поруч. Ось така дивна собі. Переплітаються тут два, тут є holly tree, оце зелененький, і там ще такий зелений, от той варієгатний отакий кущ. Але це таке вже дерево, воно виросло практично. Його підрізають, а воно все рівно росте. Ось зрізали майже повністю, а воно все рівно росте. Ось тут зовсім молоді пагони цього holly tree. Бачите, зовсім молодесенькі пагони, воно буде рости знову.
Ось так. А оце довкола, оці, от, оці квіточки, вони потім будуть кольорові. Вони є рожеві, вони є білі. Ось вони вже зав'язуються бутончики. Вон там, бачите? І вони є такі темно-бордового кольору. І от вони довкола, отак повністю по кругу, отак довкола, довкола будинку заплітають всю територію, дуже гарно квітне. Але квітне недовго, бо хазяїн старається їх обрізати. І от там ще є герань така внизу, подивіться, бачите, це два кущика. Ось вона така квітне такими рожевими квіточками. Досить великі два кущі. Ну, пам'ятаєте, отой кущик, що я вам розповідала, показувала його. Він як, наче такий бархатистий, як велюровий. Бачите? Такий цікавий. Це туя. Це така маленька туя. І ось отут був колись фонтанчик і стікала водичка. Тут був за цим, зараз я зроблю ось так, ось за цим кущиком. Ось тут позаду був фонтанчик. І водичка стікала туди вниз, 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 і текло аж туди собі. І там внизу була така, таке як маленьке озерце. Але потім хазяїн його закрив, відмінив, він перестав доглядати за ним, каже, воно дуже, дуже треба багато уваги приділяти тому, таке як маленьке, я знаю, як, як озеро. Він його знищив. А тут ще один кущик квітне. Подивіться, яка краса. Це жовтенькі такі квіточки. А це щось таке. Тут дуже багато хвойників, бачите, я не знаю, як вони всі називаються. Подивіться, які дрібнесенькі листочки, вони такі, як мірт. Такі трошки жорстковаті. Ой, поміж них, звичайно, ожина плететься. Як без ожини? Ожина це, напевно, був, була перша рослина, яка заполонила Ірландію. Ну, ось такий, бачите, це щось таке на можжевельник подібне. Воно дуже м'ягесечке має оці гілочки. Не такі, прямо як ялинка, таке чудове-чудове. Його підстригають, і воно ось так виглядає, бачите, яка красулька. Там теж таке щось подібне, як оцей мірт, що я вам тільки що показувала. Ну і оці герані подібні, такі герань. Вона і є герань, вона навіть пахне. Герань, пам'ятаєте, з Кицькін дім, ота казочка, отам, де коза їла герань на підвіконні, оце отака сама герань там і була. Ось так вона квітне гарненько. Ну і ходімо подивимося, ходімо подивимося на ті квіточки, які на підвіконні я посадила. А це ще, бачите, розмарин який великий, такий, як в мене, отой, що в мене є в горщику синенький. Подивіться, який величезний кущ. Він дійсно величезний. Цей кущ квітне Дивіться, який він великий. Якби я свій висадила, напевно, в ґрунт, він був би таким, таким самим. Ну, мій ще молоденький кущик. Добре, йдемо дивитися. Ось як гарно будиночок, бачите, він прямо на, на горбочку знаходиться. Йдемо туди, і я вам покажу горщики, які я посадила біля будинку. Ну, ось я приїхала сюди, в цей будиночок, де я садила оті горщики, пам'ятаєте, з віконечка. Ось так виглядає оця вербена, яку я, яку я купляла на виставці. Ось така краса, бачите, вона от в горщику. Сюди я підсадила любелію. Любелія буде ампельна, буде звисати в цю сторону, заплете цей горщик. А з іншого боку я посадила там петунії. Петунія фіолетова і, по-моєму, та малинова. Ось, і ось так виглядає. А це в нас сон трава. Подивіться, яка краса. Це неймовірно гарно. І ось розпускається ще одна квіточка. Ця квіточка пережила зиму. І, чесно кажучи, на підвіконні навіть не була полита, але вона досить гарно збереглася. Дивіться, як гарно випустила гілочки і навіть починає квітнути. Мабуть, оцей зимовий період для неї навіть такий з перервою неполивання дуже-дуже добре вплинуло. І ось так виглядає зараз цей кошик. Ну і покажу вам потім пізніше, як буде виглядати він влітку, коли вже розпуститься любелія. Бо я тут присадила три таких гарних кущики любелії. Бачите, і позаду там петуньки. Ну ось поки що виглядає так, зараз покажу вам інший кошик. Ну це інший кошик, це другий, який на цьому віконечку. Він трошки зависоко, як на мене, він зависоко. І ось дивіться, тут розпустилася вже петунія. Тут я посадила цю вербену посередині, по краях петунії. І теж буде ось любелія. Буде любелія заплітати ось цей край. Бо я тут дала чотири кущика любелії. Бачите, ось так буде воно. Ось так буде виглядати. І ось штамова сирінджія, бузочок. Дивіться, гарно розпускається вже вона. Вона дуже-дуже пахуча, дуже гарненько пахне. Таким прямо бузочком-бузочком, таким нашим старим, тим таким, що з бабусиного подвір'я. Але воно має дрібненькі листочки, бачите, і ось воно прищеплене. Прищеплене деревце ось тут, на цьому рівні, бачите, ось тут. І там, ну, як зазвичай, штамб. Тут теж я посадила, тут у нас є хризантема, вона пережила теж вже дві зими. Вона така темно-бордова, темно, дуже гарно квітне десь в листопаді, в грудні. Там петунія вже відквітла, а ні, вона заквітає, тільки червоненька. Я дала тут дві, теж дві любелії і ось така малинова теж петунія. Буде так, воно помаленьку буде заплітати. Поставила великого каменя, тому що оцей горщик постійно перевертається, так як оцей, бачите, стоїть Ось так на доріжці, коло входу, центрального входу в кімнату, в квартиру, і перевертає його вітром. Тому поклали тут, не знаю, чому той не перевертається, а цей стоїть трошки вище і його перевертає постійно цей горщик. Тут другий таке саме. Ось як гарно розпускається оця вербена. Ця, що в мене, пам'ятаєте, синенька така сама. Ось вона теж дуже така великоквіткова петунічка малинова. Там ще петунія. Тут теж є ота сама хризантема. Я відсадила її минулого року. Трошки відщипнула від того кошика і посадила сюди. І теж любелія. Ну і сірінджія теж штамова. Вона теж вже починає квітнути. Подивіться, як гарненько, бачите? Ось така от краса тут. Ще багато китиць має, вона ще не розпустилася. Але я навіть тішуся, тому що коштувала вона тридцять євро. Оце таке одне деревце коштувало тридцять євро. А ми купили його тільки за вісім. Тобто ми купили два за шістнадцять. І ось така краса виходить тепер. Буде при вході таких два деревця. Я думала про троянди спочатку, потім зрозуміла, що троянди будуть квітнути недовго, а бузочок квітне навесні, а потім всю зиму має такі собі зелені листочки, як деревце. І буде досить гарно. Ну і ще один кошечок. Ось цей кошечок теж такий, як і на цьому віконечку. Тобто з цього боку я зробила оцю вербену посередині і по боках, дивіться, який гарний колір петунії. І знов його їсть слимак. Подивіться, як потяло, поїло, просто погризло квіточку, як шкода. Зараз я пошукаю. Той слимак повинен десь бути тут. Або він десь в горщику, або десь за горщиком. Хоча, бачите, дивіться, оце біле, довкола це насипана сіль. І він десь є, мабуть, в горщику. Зараз я буду шукати, де цей такий паскудний слимак, тому що він буде гризти квіти. Він з'їдає, бачите, не листя, він їсть самі квіти. Дивіться, який гарний колір, і ось як він його нещадно погриз. Ось. Його об'їдає так, що лишається тільки самий кінчик. Цю він не буде їсти квіточку, бо це для нього вже зажорстка, і вона має такий гіркуватий присмак. Ось. А петуньки, подивіться, як страждають. Просто от згризло його і все. Дуже шкода. Буду зараз я шукати того слимака. Ну ось, отака от тут краса в мене. Теж це моя відповідальність за ці деревця, за ці квіточки. Ось, але виглядає досить гарно, бачите? Ось. Ну, такий букетик собі, бузочок. Вона дуже-дуже пахуча, хоч вона дрібнесенька, але вона дуже гарно пахне. І потім, як вона розпустить свої гілячки, бачите, таке листячко буде мати. Воно дрібненьке, гарненьке, зелененьке листячко, таке тут захищено від сонечка, тому що в нас от з цієї сторони заходить сонце, а з цього боку у нас вхід. Ось сюди сонце встає. Ось, і з цього боку це виходить північна сторона, от сюди.
Сюди, от туди, в ту сторону на Англію. І отам, отам через дорогу, отам от в цю сторону живу я. Так що ось ви тут були, ви знаєте цю, цю територію. От ви тут не один раз я показувала вам, тут дуже гарно. Особливо тут вранці, коли тільки-тільки стає сонечко, так тихенько починають співати пташечки. Тут дуже гарно. Ну ось і помаленьку я стараюся прикрашати цю територію теж ось такими гарненькими кошечками, такими гарненькими квіточками. Минулого року тут теж була петунія, і я купила ем, любелію, але я не звернула увагу, що та любелія була не ампельна, а ця любелія буде ампельна, і вона ось так заплете нам з цього боку кошик, з цього боку буде така шапочка, і з цього боку теж. Ну, наразі ось така картина зараз. Ну, ось на цьому все. Дякую вам за увагу. Я обіцяла показати кошечки, які я посадила, і куди я посадила оці ці квіточки, які я купила на виставці. І я обіцянку виконала. Ну все. Всім дякую за перегляди. Якщо сподобалося, ставте пальчики догори, підписуйтеся на мій канал. Я думаю, що в мене є деякі цікаві речі, якими можна, інформація, якою можна скористатися. І всім пока!